Всім привіт! Вчора приїхало до мене з аліекспрес обновочки на гравійний велосипед, колодки Shimano і зірка Deckas на тридцять шість зубів. Ось такі оригінальні шиманівські колодки, органіка. Замовив на заміну моців, які щось почали поскрипувати. Мені в коментарях хтось порадив взяти, спробувати оригінальні органічні. Ну, попробуємо. А також взяв зірочку на Rowhite на тридцять шість зубів. Ось на гравійник B C D сто двадцять. Бо трішки поїздив на тридцять вісім і зрозумів, що якби трішечки мені забагато, і в поєднанні з касетою одинадцять сорок два ну, не весь діапазон використовується. А з тридцять шостою зіркою, думаю, буде все добре, тому що колись я ще на Келісі катав, у мене там була система тридцять чотири п'ятдесят один і мені це вистачало. Посилання будуть в описі до цього відео.